Вітаю, друзі! Історія незламної українки. Перед смертю вона кричала до своїх московських вбивць «Брудні голодранці». Зриваючи з себе бандажі, кричала, що бореться за українську самостійну соборну державу. Відмовлялася від медичної допомоги окупантів, знаючи, що її лікують лише задля допиту та катувань. Била лікарку і співала українських революційних пісень. Так у страшних муках, але незламною, на другий день у шпиталі померла провідниця і підпільниця Організації українських націоналістів Кілярська Ірена, псевдо Черемшина. Народилася героїня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Почапах, Золочівський район, Львівська область. Була в юнацтві Організації українських націоналістів. Потім, з другим приходом Червоної армії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, перший був в тридцять дев'ятому, працювала в Українському Червоному Хресті, допоміжна структура Української повстанської армії. Згодом Ірена Кілярська стала спецзв'язковою і ходила у дальші терени. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році повернулася до рідної Золочівщини і працювала як друкарка у Золочівському надрайонному проводі Організації українських націоналістів. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Ірена Кілярська разом із подругою Іреною Захарчук в одному з сіл потрапили в оточення радянських спецслужб. Вони намагалися врятуватися втечею, але ворожих сил було значно більше. Радянські спецслужбовці стріляли з наганів та автоматичної зброї по двох дівчат. Ранена в ліву руку Захарчук намагалася зі свого пістоля добити Кілярську, яка була тяжко поранена в живіт і праву руку і не могла сама себе дострелити. Справа в тому, що тоді бійці УПА намагалися, е, загинути, ніж потрапити до рук радянських, російських спецслужб. Відтак Захарчук вистрілила сама собі в голову, проте куля вийшла вище ока. До непритомних, але ще живих дівчат приступили радянські пси. Кілярську намагалися ще врятувати, аби допитати, але та усіляко відбивалася від будь-якої допомоги. У страшних муках загинула Ірена Кілярська, не здалася і не відмовилася від своїх переконань. Добрий приклад незламності українського духу, так як і зараз наші бійці Зе Се У стоять і боронять нашу незалежність.